Доброго ранку, малята! До нас в гості завітав зайчик, який хоче розповісти про свої пригоди. Я живу в маленькому ліску. Одного дня, малята, побіг до річки я купатись. Та от сталася біда, плавати не вмію я, та побачили малята, хутко стали рятувати. Мокрі лапки, мокрі вушка, більш до річки не вернуся. Ви скажіть, малята, діткам, можна йти самим гуляти, йти до річки, до води, щоб уникнути біди? Ну, звичайно, ні. Тут задумалось зайча, краще я піду до лісу, ягід я смачних наїмся. Ось і ягідки смачні, і наїлося зайчатко. Але раптом знов біда, заболів животик в зайченя, плаче він, рида. Тут побачила сова, ліки зайчику дала, і промовила вона: Ягід цих не можна їсти. Малята, чи можна незнайомі ягоди збирати? Знов задумалось зайча. Пострибало далі в ліс, пробігав тут лис. І, побачивши зайча, лагідно йому промовля: Ой, який гарний хлопчик, ти, напевно, зголоднів. Є цукерочки у мене і смачний пиріг. Зайченятко зраділо, так цукерок захотіло, а ще й смачний пиріг і за лискою побігло. Білка з дерева кричить: Ти куди, дурне, ідеш? З'їсти вона тебе хоче, а не пригостити. Тут і слідом їжачок: тікай скоріш, зайчатко. І в клубочок він скрутивсь, до лисички покотивсь, покололася вона і втекла. Знов задумалось зайча, а їжак промовля: з незнайомими не ходи, щоб не трапилось біди. І на гамір цей у лісі пристрибала зайчиха мама і синочка обіймає, рада, що вона його знайшла.
Тож, малята, пам'ятайте, без дорослих не гуляйте і не лізьте до води, ягоди не рви, з незнайомими нікуди не йди, щоб не трапилось біди. А на згадку давайте зробимо аплікацію зайчика, як нагадування про те, як поводити себе у лісі. Ось так виглядає робота. Для виконання роботи ми повинні вирізати кружечки. Великий рожевий – це тулуб, великий білий – це голівка, 4 середнього розміру – це лапки і зовсім маленькі дві рожеві кульки – це будуть щічки нашого зайчика. Приклеїли тулуб і голівку. Потім приклеїли 4 лапки, ось так. Далі складаємо, малюємо довгеньке вушко, а потім вирізаємо його. Малюємо та вирізаємо серединку вушок. Приклеїли вушка і наклеюємо щічки. Малюємо чорним фломастером оченята, а рожевим носик. Ну от, робота готова. Дякую за увагу!